До побачення.
Молодець.
Осторожно, сразу не заходь в кемпи, бігаємо довкола.
Я знаю, я знаю.
Лівіше, лівіше обходь.
Попали, попали.
Тут люди, блядь, я ебать, я заліз, сука, в вікно. Йобана ти криса, нахуй! Крисятина.
А, я майже добила, там ще захватив.
Окей.
Ну, пішли.
Та сам себе два рази. Я мастер флешок, я такий як мастер водіння. Скотіна.
Правильно, нехуй добивать.
Ну я точно двох чи трьох положив гранатами.
Аккуратно, аккуратно.
Та да, лівіше, лівіше. Я розумію, що я бачу їх.
Ну, я просто дивись, щоб не загоріло. Да, да.
Ага, бачу, бачу, бачу.
Молодець. О, тачка якраз. Сідай на неї.
Ага, бачу. Побачення. Телебачення. Так. Що там ти ще повзеш? Ага, бачу типа. Добре. Зараз я візьму тако раз. Є. Ще один. Чи це ти?
Я біжу.
Зараз, зараз, хай повзе, подожди, подожди, подожди. Секунду. Я не хочу палець, може там ще один є. Він сюди, скоріш всього, за тачкою просто біг. Зараз подивимося, може його тімейта знайдемо. Так, дивись, я кидаю дим в тачку, щоб ми сіли. Окей, давай. Біжим, біжим, біжим.
Ти доб'єш його?
Да, давай, сідай, сідай.
На тачці?
До побачення. Подумати зараз. Давай поїдемо.
Ой, десь. Раз.
Ага, бачу. Зараз, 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 зараз. Подожди. Готова?
Де саме вони?
Прямо. Десь сховався. Ай, зліва був. Бачила?
Да, давай.
Давай ще раз. Третій захід. Справа. До побачення. Машина, машина справа. Ну що?
Так, дивися, в тебе дуже мало цих.
Ти що?
В тебе дуже мало набоїв.
Що страшного.
Не витрачайся на це.
Давай, давай. Да, конечно, ага. До побачення, в мене дача. Вона сильніша, ніж твій ВТ. Ти хочеш побадатися, чи що мені тут? Я тобі зараз розкажу.
Так, не надо, не надо. Що ви робите?
Да, конечно, конечно, ага. До побачення.
Ах.
Вбирайся!
Чесно,
No comments.
Я просто не знаю, розстріляний він чи ні.
не знаю як. І не розумію, чому так саме захвачує картинку.
Ай. Яй-яй.
Але, ну якось так.
А!
Димах, димах, оставайся.
Ух.
Екшен, екшен.
Та йо-моє, нема набоїв. А!
Лягай, бо наугад працюють.
А!
Ну, дуже непогано.
А
<laughs>
Мені сподобалось.
топ-2?
Топ-2.
Катка.
Так, я зрозумів, що тут треба. Тут треба важка артилерія.
Я ліваю. Може, я ще не знайду щось.
Зараз, зараз, зараз.
А, вон ще.
Де?
Мене засік синім. Синя мітка.
До побачення!
Так.
Що, будемо зараз робити цей смертельний трюк?
Тобто, оце він був, да?
А, ну да.
Я поняв.
Дякую.
Як я люблю фізику пабга. Просто ми їдемо, їдемо, ми впаялись в щось невидиме, не знаю. Представляєте? Таке може бути. Бульк.
І що, не виїхали?
Вон, бачиш, правіша машина лежить боком.
Виїхали.
Оце так можна бути.
Та не виїхала. <laughs> Отам спереді мене типи, які крисять.
Так, справа дивись тачка.
В тебе там,
Біля, да, біля прицепа зліва.
да. Справа, да-да-да, он там.
Отам?
Да.
Ні-ні-ні, нет. Інший прицеп. Інший, інший, правіше, правіше. Ще, ще. Ще правіше.
Красавчик.
Ні-ні-ні, не.
Та чо не ні, хай перебігає, давай, давай. Красавчик, красавчик.
Ось він, прямо перед тобою.
Давай, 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 ми.
Да, їх там двоє.
Є, мінус один.
Воу. Ні, молодець.
Якщо є хаєшки, вкинь в нього, бо вони зараз будуть підніматися. Молодець.
Хуй він підніме його.
Троє, троє.
Так. Так, давай, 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 давай.
Лут впав. Справа.
Давай, давай, давай. Саня дуже довго.
Давай, давай.
Давайте по зона, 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 зона.
Ні, ми до тебе, ми біжимо до тебе, не переживай.
Давай, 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 давай.
Секунду, секунду.
Надя, Надя, Надя.
Все, сідаємо, я сів.
Давай. Біжу, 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 біжу. Давайте, давайте. Бустайтесь, саме головне. Саме головне, бустайтесь.
Є.
У мене нема бустів, якщо що.
Скинув, скинув.
Все, забрав, бабусь, бустаюсь.
Давай, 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 давай.
А тут зона у нас і непогана.
Тихенько, тихенько, зараз, зараз, зараз. Я просто зброю взяв іншу.
Ой.
Зона непогана, непогана, але.
Ладно. Ого.
А тут стой, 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 стой.
Зараз, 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 зараз.
Там знизу люди.
Працюють ззаді.
Сюди?
В кемпах, от кемпів люди будуть йти. Все, все, все.
Оу!
А, один. Зараз, зараз, треба його висадити.
Ну, ні, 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 ні.
Блін, майже!
Я
Лікуйся, Надя, лікуйся, лікуйся.
Лікуюсь, лікуюсь. Не веди в зону.
Окей, окей, зараз, зараз, зараз.
Прям перед нами.
Бачу, бачу, бачу.
А, загинув.
вбив?
Да, все, красавчик, він від зони загинув.
Супер.
Це я його нокнув, виходить?
Ну, або не нокнув, або хтось його добив просто. Ти найбільше хп йому зняв.
Все, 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 акуратно.
Тут в кусті ставай, в кусті ставай, блядь.
Лікуйтесь, лікуйтесь і бустайтесь. Бля, кого я збив?
Це вбив.
Реально.
Ти когось убив?
Да, я на когось наїхав просто. А, оце вам криси. Я Славік знає, як знаходити вас.
Це прикол.
І ще когось збив, подожди!
Да, диви.
Дави його нахуй. Давай просто їзди, їзди і дави їх. Це піздець. Імба ігра сотка. Тупо двох типов збив.
Сьогодні не стрім, а просто...
Диви!
Воно, ще один.
Давай.
Давай, давай, давай!
Того я вже просто не зміг задавити. Давайте, давайте. Красавчики.
Давай, давай!
Мінус 3.
Хорош.
Ой, блін, мене вже
Зараз.
Хорош. Давай, давим дальше, давим дальше.
мало патронів.
Бенз у нас есть, мы заправимся.
Блін.
Давим сквад без смс-реєстрації.
Якої сімерки?
Да, дай давлю його нахуй.
Давай, давай, давай!
До побачення.
А, дві?
Бачу де.
Та дві.
Ага.
Чи що це таке?
Ні, дві різні тачки.
Дві, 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 да.
Воу! Подиви.
Есть хаешка прикинуть?
Є один мінус. Флешку. Побігли, побігли. Пушим, пушим, пушим.
Хорош, под флешку, под флешку, под флешку. І машина в нас тепер є, охуєнно. Давай, давай.
До побачення.
Це по нам.
Да, по нам працюють, сідай, сідай.
Добили і машину.
Підіть сюди до мене.
Сюди.
Сів.
Аккуратно, аккуратно.
Красавчик.
Тоже тут стоїмо? <laughs>
Ні, ну дивись, поки що у нас тут сейф, і зона не з'їхалась.
Можна поки тут стоять.
Да.
А оцю машину одігнать, поняв, вперед.
Тільки. Зараз я чуть-чуть отак зроблю.
Поставить її. Ні, я її просто поставлю вперед, як, якщо що, як щит, поняв?
Ага, я понял, понял, понял.
Вона все одно у нас зірвана. Ей, назад, а ну.
Ей. По кому постріляли, чи це ти?
О, ні, це тачка.
Та це я.
Я зрозумів. Так, дивіться, зона не, дуже недалеко від нас, насправді. Так.
А що, пішком? Хтось їде.
Тачка знизу. В зону заїхала. Ось за кімпами у мене люди. Блядь, це я дурак. Один в масхалаті, один так.
Надя, сюди.
Блін! Вячеслав, ти?
Ти що думаєш?
Хаєшка.
Куди ж ти цей?
До побачення. Ти що думав, що я з тобою
Хорош! Надя,
Ще один.
гратися буду?
подимеш?
Чи що?
Надя, подимеш мене?
Ще один там.
Надя, давай, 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 я...
Да, да. Там ще один слайд, дави його.
Славік, дави всіх. Славік хорош. Бля, жорстко Надю нокнули.
Блін.
Де?
Ползем туди до них. До нокнутих, бо оцих. Най, ползи за мною, коротше.
Ползу, ползу. А, ай-яй-яй.
Дуже погано.
Ай-яй-яй. Ззаді, ззаді хтось Славік.
Працюють?
Да, працюють.
Та він там працює.
Задовбали.
Він за камнем підняв, типа. Отак прям на мене дивишся і стріляй.
Та йо-моє! А чого тачка не їде? Вона без колес.
Та.
Ну, я метку кинув на нього, стріляй в дим, в дим стріляй, я кажу. Метку прям на.
Мінус два!
Хорош.
Все, давай, давай, піднімай, піднімай.
Ще один, один на камні, на камні, на камні, стой.
О, да.
Є, все, все.
Хорош, хорош, давай, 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 давай.
Молодець, молодець.
Фух! Надя, блін. Зараз, зараз, 7, 6,
Ще стріляй ззаді.
Сука.
5, 4, 3,
Зона
Та все, не
2.
пішла.
встигай, не встигаєш.
Блін, я не встигаю.
Все, біжи.
Справа десь працює.
Наче нікого не бачу, не чую, да. О, йо-моє, а це робоча штука. Я думав, що це нема такої.
Що думаєш?
Я перший раз таку бачу.
Яку?
Диви.
А.
Почекай, почекай. Ти хочеш на ній чи ні? А вона їде?
Ну вона ж вона по суші теж може ходити.
Ну, все, вже не їде.
А.
А ні, їде, йо-моє. Зараз,
Почекай, стій.
Ну, і
зараз, зараз до тебе. Просто вона так двигається прикольно.
вона ж за рахунок того, що вона, ну, типу, з вентилятором йде.
Давай, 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 давай.
Давай, поїхали в зону.
Погнали, погнали, погнали. Де?
З нами один. На 335.
Ага.
Ага, бачу он.
Мені пише, що ті катки не рахуються, бо ми більше говорили тоді.
Надо валить. Надо валить, надо валить.
Так, так.
Надя хоче тікати звідси.
Ні-ні-ні, Надя хоче його валить.
Ну, я хочу завалити.
Зараз.
Надя, він один був, так?
Да.
А де? На оранжевій мітки?
Майже. Да.
Так, зараз в мене є антикриса.
Десь тут він вроді був, почекайте.
Це що за антикриса у тебе є?
Да.
Панцерфауст. Де тут? На оранжевій мітці?
Да, напевно.
Я не чую, до речі, нікого.
До побачення.
Молодець.
Що, нокнув? Серйозно, він там сидів?
Так.
Да. Чувак з парашута пригав сюди.
Ага. Бачу, зверху на даху.
Метку. Бачу теж.
До побачення.
Хорош. І ще один на метку
Де ще?
Ще один, да, ще один правіше.
закинув.
Ще по вас.
Опа, по мені відпрацювали. Два рази. Лікуюсь.
Десь зі спини, обережно.
Лікуюсь, лікуюсь.
Кинули.
Граната, хаєшка.
Бачу.
О, боже.
Один справа обійшов, один справа масхалаті обійшов.
Окей. Я поїхав давити їх.
Давай, пробуй давити. Надь, обережно, не нокнись.
Окей.
Я зараз нарозвідую трошки. Ну, як получиться, так получиться.
Ще раз кину.
Хаєшка.
Боже, скільки у вас тут хаєш?
Там дивись, один масхалатник.
Окей, дивіться обережно.
Угу, понял. О, молодець.
Дав одному нок, дав.
Красавчик.
Дав другому нок, нахуй.
Та ти що?
Воу.
Просто в двох
Все, це
Скільки?
голову, нахуй.
мінус 2, да, все, мінус 2, тут нікого.
Отам масхалатник був на метку, я кидаю.
У мене тачка закінчила. Тачка закінчилась пальне, класно. О, ось він!
Де він? Ось це де?
Відмітка.
Метку, метку на нього кинь.
Все, все.
Ні.
Масхалатник був, да?
Ні, нема схалатник, нема схалатник.
Ну, їдемо вже кудись.
Ага, не випрыгнув, я понял.
Ні, не випри. А, стоп, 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 тип. Відмітив.
Бачу, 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 бачу.
Пішліть його зараз приймем.
Де він, де він, де він?
Так, да.
Він один?
Не бачу. Де? За цією синьою штукою?
Я кидаю. Секунду. Кидаю на дім. Липку бомбу.
Давай, він закрив двері.
А. Да, ого.
Дивись обережно.
Що хтось не бачить?
Айсь!
Слава, ну йо-моє.
Да, давай, бо добивай мене.
Біля нас мотоцикл.
А.
Виходь, виходь.
Виходжу, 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 виходжу. Ти, конечно, красавчик з арбалетом.
Нормально.
Надя, ти де?
А де він? О, він вийшов.
Ти його не бачиш?
Вийшов?
Ні-ні-ні-ні, ні. Не бачу.
Блять, він мене нокнув.
Надя, Надя, Надя.
Ну, серйозно.
А, він долбойоб.
Давай, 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 він з цього стріляє.
Він долбойоб. Він долбойоб.
Все, все, молодець, молодець. Давай, спригуй і лікуй мене. Та ви теж, один на дробовику, другий на арбалеті.
Блін.
<laughs> Не, УПЛМ 24, на самом деле.
А я думав так, короче, зриваю кришу, кидаю флешку, залітаю.
Ага, да, залетів, блядь. Якби не залетів, може б ми його висік.
Але Ну, буває. Будь обережний, Сань.
Да, він спав.
Він нас лутає. Якщо можеш кинути гранатку. До побачення.
Молодець.
Па.
Є. Красавчик.
Ти що?
Дивись, спереді в кемпах в альтанці. Тихенько, тихенько.
Нема хаєшок.
Блін. Є.
Вон там ще в кущах. Вон, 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 повзай, повзай, повзай він там.
Піднімає.
Бачу, бачу, бачу.
Вон, вон, вон.
До побачення.
Та ти що? Та ти що?
<laughs>
Все, ч-ч-ч.
Десь ти нас обманув.
Та не сильно, зараз має сюди точно прилетіти. В смислі? А, ні, та подивись. Три сквада.
О, да, ми сосем пісю зараз дуже добре.
Сюди давайте на червону.
Я на таблички падаю.
Ай!
Мінус.
Нокнув.
Я тут забрав, типа, він сразу здох.
Біля мене двоє. Жмуть, жмуть мене.
Іду, іду. Не, отходь, отходь, не їбашся з ними, отходь, я до тебе біжу.
Та є. Ось тут відмітив.
Вони в кімпу дерев'яному.
Ось, біля мене прям.
Не-не-не, вон, вон. Давай, давай. Ладно. Я в хаті.
Один в хаті, бачу, да.
Нічого нема. А, вон, вон, зліва.
Бачу, бачу, да, бачу, бачу, тихенько.
Добивай їх нахуй.
Виходить.
Що рот має співати?
Справа, спереді, спереді.
Давай, їдь на нього прям.
Давай.
<laughs>
Ой, бать
А.
Да!
ти вбив по красоті.
Я не...
Не нокнувся, сразу вмер?
Да.
А.
Я просто його морально задавив, я так скажу. Я не машиною.
Що?
Прикинь.
А, тут хтось є прям.
Йо-моє.
А чого ми горіть почали?
А я не знаю. Це може через те, що ми якось перепригнули? Типу багато.
Може бути, може.
Опа, перед нами.
Тип, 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 тип.
Хорош.
Мені тут дуже капець.
І ще мають бути типи, ще має бути типи.
Зараз, зараз.
А!
Не оставляємо живих. Саня.
Капець, мені капець.
Я просто хочу других типов подивитися, де вони.
Все, не оставляємо нікого в живих просто.
І їдь за Надю, я тут других типов почекаю.
Окей, дивись. Надя, ти далеко?
Я їду в інше місце, тут дуже багато типів.
Ти до нас їдь, до нас їдь, до нашу сторону.
А, він.
Давай, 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 давай.
Я падала на кемп, а там були люди, а ще був на цьому, на полі.
Нічого, нічого там. Зараз залутаємося, все добре.
Вони всі в мене цілилися. І у нас закінчилось пальне, і ми тупо в полі.
Закінчилось пальне.
Я до вас їду.
Окей. Якщо у тебе багатомісна тачка, то класно, бо в нас немає пального.
Ні, двомісно.
А.
Я поняв.
Вон, бачу чувака.
Де?
Але давайте сідайте в машину, бо я в масхалаті, я дойду.
Окей.
Давайте, сідайте.
Надя, сідай, сідай. Ми зараз на себе візьмемо. Ти якщо що біжи в зону, ми зараз побайтимо їх.
Давай, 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 давай.
Ось він був, тут, Надь, тут був.
Бачу. Давай, давай!
Мінус два.
Та а як їх?
Надя.
Я біжу, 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 біжу до тебе.
Мене попало.
А. Піднімай, піднімай тебе.
Воу, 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 воу.
Давай, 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 давай. Сідай в тачку відразу. Лікуйся.
Підняли, підняли, я зайшов.
Да-да-да, підняла, Надя.
Я типа нахуй завиніс.
Красавчик, бачу, по зоні біжить.
Блять, мене тут тип ще один крисив, сука!
Слайк.
А!
Давай, давай.
Давайте, перезаряджається, заберіть його! Нет, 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 сука! Підар, блядь!
Скотина.
Справа, справа, за камнем сидить.
Де? Тут?
Воно, ну, блядь, та справа, ще правіше, ще правіше. І ще правіше, ще правіше.
Я понял. Бачу, бачу, бачу.
Молодець.
Нахуй сосав, блядь.
Куда? Куда він дівся?
Ні,
Він десь.
Воно упав.
серйозно?
Упав, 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 назад упав.
Па?
Окей.
Трошки вище. Воно, біжить ще один в дерева, їдь по деревам, по деревам їдь. Їдь по дереву, казав же ж, по кустам, тише їдь.
Зараз, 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 зараз.
Там в кустах ще один, просто оці, бач дерева такі, кустики, по ним просто їдь.
Да.
Десь там тіп, що був.
Не. Окей.
Не попав.
Може інший якийсь куст.
Значить, десь перебіг, ладно, хуй з ними.
Окей. 11 живих.
Блять, я ж кричу, я на емоціях такий, я, блять, ух.
Перед нами.
Не тачці?
А чого від першого граєте? Хто це? Та толку нема по машинам стрілять. В машину сідайте.
Сідай, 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 сідай.
Де ти, де?
Сідай, сідай.
Надя, Надя, чого ти від першого граєш?
Чого ти від першого грала?
Мені іноді так зручніше.
Ай! А! Ну нічого, це була просто фанова класна катка. Дуже класно.
Офігенна катка, мені сподобалась.
І дуже топова, прям дуже. Скільки на зараз. Я хочу подивитися, що в нас по.
Нічого собі.
Та ти що, подивись на цей шкоду цю, це ужас просто.
Зараз, зараз. Зараз, секунду. Ану, ану.
Красавчики. Все, це по красоті. Взагалі.
Хорошо.
Все тоді, Сань, дякую.
Да, давай, все,
Все, гарно, гарно тобі, да.
Дякую.
гарної ночі.
Все, і вам всім дякую. Всім до побачення, бо спішу капець.